Вітаю юних дослідників та дослідниць на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з фізики. Поговоримо про гармонічні коливання та встановимо рівняння гармонічних коливань. Давайте згадаємо з попереднього уроку, які існують види коливань та умови їх виникнення. Ми з вами зазначали, що коливання – це зміни стану системи біля певної точки рівноваги, які точно або приблизно повторюються з часом. На екрані ви зараз бачите приклади коливального руху або коливань. На першому малюнку відбуваються коливання фізичного маятнику. На другому малюнку відбуваються коливання пружинного маятника. Ну і, як ви бачите, ще одним прикладом, де зустрічаються коливання в житті людини, це, відповідно, коливання стінок серця людини. Отже, коливання бувають наступних видів: вільні коливання, вимушені коливання та автоколивання. Незатухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких з часом не змінюється. Схематично графік залежності амплітуди коливань від часу представлено на малюнку. Ще одні коливання – це згасаючі коливання. Це такі коливання, амплітуда яких з часом зменшується. Графік залежності амплітуди коливань від часу ви бачите на другому малюнку саме для згасаючих коливань. Тож, згадавши основи понять коливань, можемо перейти до вивчення ще одного виду механічних коливань – це гармонічні коливання. Як ви бачите, такі коливання можна спостерігати за допомогою спеціального пристрою. Якщо воронку з дірочкою внизу насипати пісок і підставити під неї папір, який буде рухатися, і заставити цю воронку, прикріплену до пружин, коливатись, то ми можемо ось помітити, як це представлено на малюнку, Ось таку цікаву картинку, що й буде представляти собою фактично запис коливального руху. Як ви бачите, він нагадує вам відому з математики синусоїду або косинусоїду. Ось там саме такі коливання ми будемо називати гармонічними коливаннями. Отже, гармонічні коливання – це коливання, за яких значення змінної величини змінюється з часом за законом синуса або косинуса, тобто за гармонічним законом. Скориставшись вашими знаннями з математики, ми можемо записати формулу гармонічних коливань, тобто формулу залежності координати коливного тіла від амплітуди, циклічної частоти та, відповідно, початкової фази коливань. Прошу занотувати визначення гармонічних коливань та записати ці два рівняння гармонічних коливань, а саме х дорівнює а помножено на косинус в дужках омега т плюс фі нульове. Друге рівняння х дорівнює а помножено на синус в дужках омега т плюс фі нульове. Відповідно, х – це значення змінної величини в даний момент часу t. А – це амплітуда коливань, омега – це циклічна частота, фі нульове – початкова фаза коливань. Отже, як ви зрозуміли, такі гармонічні коливання можна зобразити схематично у вигляді косинусоїди або синусоїди. Відповідно, графік залежності координати тіла від часу представлено на першому малюнку. Існує ще один вид для порівняння гармонічних коливань – це електромагнітні коливання. Вони відбуваються теж за законом синуса або косинуса, і схематично ці коливання представлені на другому малюнку. Це графік залежності сили струму від часу. Про електромагнітні коливання ми поговоримо з вами буквально на наступних заняттях.
Відповідно, на графіку залежності координати тіла від часу детально представлено максимальне значення відхилення точки від положення рівноваги, що є амплітудою. Можна побачити період цих коливань і, відповідно, знайти максимальне та мінімальне відхилення. Також тут представлено початкову фазу цих коливань. А тепер давайте перейдемо до розв'язування задач. Перша задача звучить так. Човен, який гойдається на морських хвилях, за 25 секунд здійснив 10 повних коливань. Визначте період і частоту коливань човна. Даю вам підказку. Вам необхідно з попереднього нашого заняття згадати формули для знаходження періоду та частоти коливань. Нагадую їх. Період коливань дорівнює час коливань поділено на кількість цих коливань за цей час. Відповідно, щоб знайти частоту коливань човна, вам необхідно використати формулу ню дорівнює кількість коливань n поділено на час. Можна використати і інші формули, оскільки ви знаєте, що період і частота є взаємооберненими величинами. Завдання стоїть перед вами одне, а шляхів його розв'язку може бути декілька. Та відповідь в цій задачі повинна бути у всіх однакова. Тож записуємо розв'язок задачі в зошит, робимо обчислення, а я чекаю в коментарях під цим відео відповіді на поставлені питання, а саме, який буде період коливань човна і його частота. Для того, щоб розв'язати дану задачу, ви можете поставити це відео на паузу, а коли відповіді вам будуть відомі, ви можете продовжувати. А я рушаю далі. Друга задача буде графічною. За графіком, наведеним на рисунку, визначте амплітуду та період гармонічних коливань тіла. Обчисліть також частоту та циклічну частоту коливань тіла, запишіть рівняння коливань та знайдіть зміщення тіла у фазі π поділено на 2 радіан. Саме ця задача стосується сьогоднішньої вивченої теми. Ми з вами розглянули декілька графіків залежності координати рухомої точки від часу.
Хто не запам'ятав, як знайти амплітуду коливань, це максимальне відхилення від положення рівноваги. Даю підказочку, це 23 см. Та хто забув, як знаходити період, а це може бути відстань від двома максимуму на цьому графіку, це буде відповідно цей час. Ви можете перегорнути відео назад і знайти слайд із цим графіком, де все чітко позначено саме по графіку. Потім, взявши одне із рівнянь для гармонічних коливань, чи синус, чи косинус, як вам буде зручніше, і записати знайдені значення амплітуди, знайти частоту. Нагадую, що частота циклічна – це дорівнює омега 2 помножено на пі і помножено на ню. Ну, а ню ви знайдете, як і в попередній задачі, знайшовши період і знайшовши обернену до неї величину, що й буде частотою. І на завершення, щоб знайти зміщення тіла х, треба у написане вами рівняння гармонічних коливань підставити в значення синуса π поділено на 2 радіани. Бажаю вам успіхів у розв'язуванні і цієї задачі. А хто справиться з її розв'язком, чекаю на відповіді у коментарях під цим відео. Я дякую вам за увагу. Якщо під час перегляду цього відеоуроку у вас виникли запитання, пишіть їх у коментарях, і я з задоволенням дам відповідь на них. Чекаю вас на наступних онлайн-уроках з фізики на каналі Art Lessons. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!